Майже сто вісімдесят мільйонів гривень міжнародні донори нададуть Тростянцю для реконструкції очисних споруд. Північна екологічна фінансова корпорація «НЕФКО» ухвалила рішення для допомоги нашій громаді після візиту міського голови до Брюсселя.
Європейці побачили наші прагнення до нормального життя, до відбудови нашої громади, до енергоефективності нашої громади, до побудови зеленої, чистої громади і надали нам величезну підтримку. Тож хочу від свого імені, від імені мешканців нашого міста, знаходячись тут, в центрі Європи, біля Європарламенту, подякувати всім тим людям, які долучилися до розгляду цього питання, які приймали рішення допомоги Україні і, зокрема, нашому місту Тростянець. Величезна вам всім подяка.
Тростянецькі очисні споруди потребують капітальної реконструкції понад чотири десятки років.
Наразі вони знаходяться в аварійному стані. О, Проведення різноманітних поточних ремонтів на цьому об'єкті недоцільно. Вони бажаного результату вони не дають. До цієї проблеми потрібно е, відноситись кардинально. Тобто це реконструкція або будівництво е, нових очисних споруд. Ми дуже вдячні нашим міжнародним партнерам, які допомагають е, нашому місту в цьому питанні. Це дуже важлива тема, яка, я вважаю, першочергово треба реалізовувати на теренах нашої держави.
Головна функція очисних споруд у місті полягає в обробці стічних вод, що надходять з різних джерел, таких як промислові підприємства, побутові будинки та інше. Ці споруди очищують воду від забруднень та шкідливих речовин перед тим, як вона повернеться у природнє середовище. Саме це дозволяє зберігати якість води у річках, озерах та інших водоймах, а також зменшує негативний вплив на довкілля. До слова, корпорація «НЕФКО» підтримує Тростянецьку громаду не вперше. Ще у дві тисячі двадцятому році фінансова організація уже допомагала в утепленні лікарні. У найближчий час саме проект реконструкції очисних споруд кардинально змінить підхід до очищення та знешкодження стічних вод у місті. Євгенія Железна, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.